Вранці 28 листопада представники НАБУ та САП прийшли з обшуками до голови Офісу президента України Андрія Єрмака. Про це повідомляють мої колеги, журналісти «Української правди». З місця події вони виклали кілька фото, які свідчать про те, що 10 співробітників НАБУ та САП стоять при вході в урядовий квартал. За якою справою проходить Андрій Єрмак, поки що невідомо. НАБУ і САП жодних повідомлень не робили. Але можна припустити, що голова Офісу президента України проходить у справі про створення організованого злочинного угруповання навколо Енергоатому. Це справа, так звана справа Тимура Міндіча, де фігурують 100 мільйонів доларів, відмитих в енергетичному секторі України. Очевидно, упродовж дня з'являться подробиці і обшуку, і того, чому, власне, до Андрія Єрмака прийшли з обшуками. Буквально кілька днів тому з'явилася інформація в «Дзеркало тижні», що Андрій Єрмак, мовляв, проходить у цій справі, і представники НАБУ та САП говорили президенту Зеленському про те, що вони збираються вручити підозру Андрію Єрмаку. Чи буде це так і чи буде далі так розвиватися події, достеменно невідомо. Але сьогодні очевидно одне. Це те, що до чинного керівника Офісу президента України, найближчого соратника Володимира Зеленського, прийшли з обшуками. Такого не було за всю історію української держави, щоб чинний керівник президентської канцелярії піддавався обшукам або йому вручали підозру. Чи буде підозра Єрмаку, побачимо. Але в нинішній ситуації, звісно, українській стороні потрібно буде якось пояснювати нашим американським партнерам, чому на перемовинах у Женеві українську делегацію очолювала людина, до якої є претензії правоохоронців, ну, зокрема НАБУ та САП, щодо можливої його участі у корупційному скандалі. Кілька тижнів тому в ЗМІ фігурувало прізвище Єрмака, і обізнані джерела говорили про те, що на записах Міндіча він проходить як такий собі Алібаба. Алібаба керував семи силовими відомствами, які отримували від нього розпорядження, що і як потрібно робити щодо детективів НАБУ та прокурорів САП, які розслідували справу Тимура Міндіча. Чи є Єрмак Алібабою і чи буде він відповідати перед законом за участь у цій схемі, злочинній схемі, якщо справді він проходить у цій справі, ми, очевидно, дізнаємося зовсім скоро. Шкода, правда, що Україна в черговий раз репутаційно програє. І програє не особисто Андрій Єрмак чи Володимир Зеленський, а програємо ми всі, українці.